Чесно, люди, я не знаю, може, у вас є якісь лайфхаки, що з тими носками робити. Оце моє сімейство собі три дня носки поносило. Ходять два рази в день, міняють носки. Я то, звісно, не проти, що в мене пацани такі педанти, знаєте, але ще би вони свої носки потім складали, бо наше сімейство носить тільки білі носки. І сортувати їх приходиться мені.
Ей, вдягни носки.
Носки тобі дати?
Ні, тато витяг
Тато має дати носки, добре.
Чисті?
в очі.
Називається «Найди два однакових носка».
Ага.
Вдягни.
Ви думаєте, мій чоловік це робив хоч раз? Ніколи. А як у вас? Розкажіть мені, як у вас цей процес проходить, сортування носків? Хто відповідає за носки в сім'ї?
Ну покажи, що це за носок, покажи.
Це носок мого чоловіка з Бартом Сімпсоном. Я за цими носками мені прийшлося облазити всі торгові центри Дубаю.
Можна глянути.
Тому що е, в мого чоловіка є е, свої вимоги до носків.
Покажи, що чекай, бо воно не зблизує. А ну покажи. Чекай, тримай, не рухай, не рухай. Не рухай. О. Бачите, вишито, не наклеєно.
Вишито.
Дорого багато.
Вишито.
Тато, вдягни, вдягни
Так, я люблю такі носки.
О, два однакових
носки.
А ну оцей носок, дивіться.
носка.
Оцей, на оцей.
Що це за розбір, за розбір носків, Андрій?
Це покажи.
Що це таке?
Це.
Тато, вдягни носки.
<laughs> Чувачки такі.
Щоб ви розуміли, в нас жителів е, нашої квартири тапки не носять люди.
Тато, вдягни мені носки.
Носки замість тапок.
У нас просто дуже чисто, в мене жінка прибирає, кожен день пилисосить.
Ага.
І тому нам не потрібні тапочки.
Ми просто ходимо в білих носках і стираємо їх.
Да.
Так, ці довгі сюди. Ну, одним словом, люди, підкажіть, що ви робите? Що ви робите з тими носками? Бо мені зараз півгодини їх тут сортувати.
Поможіть моїй дружині, будь ласка, в її проблемі. Бачите, в людини проблема, з якою вона не може справитись.
Ні, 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 це я не кажу, що це проблема. Я просто за сортування носків розплачуюся часом свого життя,
Уже вдягни, тато.
яке є безцінне.
Вдягни носки.
Йду вдівати Тоні носки.